Доброго дня, мене звуть Віталій, я представник компанії Зубер. Сьогодні на огляді промисловий шахний котел по принципу Холмова. В модельному ряді, який представлений 55, 70 та 99 кВт. Котел складається з двох камер. З однієї камери завантажувальна камера, який здоровий бункер, та камери дожигу піролізних газів, які допалюються допалюється дим. Смог, чад. Видається на теплобінник з теплобінника. Все ковилюється і виходить на трубу. В конструкції передбачено важель прямої тяги для перекривання теплообмінника. Його використовують при першому запуску котла. Якщо перевести важель в інше положення, заслідка перекривається і йде по всьому змійовику. Перейдемо до габаритів котла Зубра 99 кВт. Висота всього котла 130 см, ширина 78 см, глибина, то її довжина самого котла 145 см. Кришка люку завантажувальна утепленим азбистовим штуром, який йде по периметру. Так же само, як і дверці самого зольного відсіку. Базова коммутація котла становить вшитий градусник чугунні колосники, які знаходяться в топці. Форсунка для дожигу піролізних газів, яка встановлюється між першою і другою камерою дожигу. Також котел комплектується механічним регулятором тяги, який відкриває, все закриває, заслонку, все регулює. Подачу повітря. Обратка знаходиться з боку біля піддувала. Подача води. Знаходиться ззаду котла. Також ви можете їх переробити по вашого бажання як справа, так і зліва. Діаметр димохода 220. -й. Одягається. Також є зручний ключок для чистки теплообмінників для зручності. Та також ви маєте патрубок для зливу води. Обратка 2 дюйми. Водяна сорочка знаходиться по всьому периметру котла. Також вода знаходиться в самих теплообмінниках, які знаходиться тут, тут, тут в самому змійовику. Даний котел можна використовувати на всіх видах палива: як на дровах, на пілетах, брикетах, щепі, тирці, та дуже себе добре зарекомендував на вуглі, який можна користуватися ним від трьох днів на одній загрузці. А якщо дрова твердої породи, наприклад, ду. Ясінь, акація, граб, тих, добив плюс. Головне, треба завантажити перший слой сухенькими дровами, розпалити і можна завантажувати вже по мірі їх вологості. Слой прогорів, осіло, просушило, осіло. І так же само послойно. Даний котел можна пристосувати для опалення ангарів військових частин. Кладських приміщень, теплиць і так далі. До 1200 квадратних метрів хочу зауважити, що в цьому році в номінації вибору року ми зайняли перше почесне місце. Тепла та миру в вашому дому. Будемо вдячні за лайк та підписку цих та дзвіночок, щоб бачити наші нові відео.